Всім доброго дня. Придбав собі ось таку хімію. Прилипач. Взяв мікроелементи. Ось такі. І бор. А ще сірку взяв в кристалах, бо в рідкій формі дуже дорога. Ось такий кристальчик я взяв. Це хочу зробити підживку цього кіло або півтора. Цього літру бору, літру мікроелементів і 150 грам прилипача. Це на першу підживку. На другу підживку, в принципі, все так само, тільки ще добавлю ще до цієї суміші фунгіцидів. В тому році працював Вимпел і Оракул. Теж непогано. Ще карбамід додавав. В цьому році карбаміду не буду додавати, тут вистачає, в принципі. І тут є азот, і тут є азот. Так що не думаю, що він буде потрібен. Думаю, буде достатньо і так. Перше підживлення гарбуза. Мікродобрива. 15 червня сьогодні. Вношу мікродобрива. Плюс бор, плюс сірка, прилипач. Працюємо потихеньку. Вже такі гарбузики починають плестися. Вже ось диня, яка буде плестися. Соняшник. Прекрасно себе почуває сонях в рядочках гарбузів. <clears throat> Пізніше потім він трохи підніметься, повириваємо. В тому році виривали і в цьому буде те саме, навіть більше. Ще якось так.